Доброго дня, дорогі житомиряни, жителі Житомирської області, проспект Миру 45В, місто Житомир, тракторна площадка, тракторець Ловол 244 з двохдисковим зчепленням реверс, КМовський моторчик, КМ385, ось такий на редукторах, <clears throat> гидроусилитель руля. От. Скрізь на кожному агрегаті стоїть заводська маркировка. Не скажеш про інших тракторів такого, але Ловол то є Ловол. Він з реверсом, он реверс, блокировка, понижений, повишений, окрема ванна, он окрема ванна на гідравліку. Ось 540 тисяч обертів вал, 11,2 на 24 резина, широка резина, такий тракторець. Ось так він виглядає. <clears throat> Прибори вже в нього, бачите? Ну, Ловол, це ось реверс. Так, ось така в нього трьохточка, два гідровиходи. От такий тракторець. Тракторці всі в наявності. <clears throat> Ось поруч стоїть без реверса, точно такий, тільки без реверса. З реверсом цінова політика 7300, без реверса 7200. Тракторці всі в наявності. Будь ласка, запрошуємо собі придбати сільськогосподарського помічника, сільськогосподарське обладнання. Проспект Миру 45В, місто Житомир. Тракторна площадка. Дякую.